Дивлюся зараз по замовленню автопідбору Тойота Рав4, 2021 рік, 2-літровий бензин на автоматі, повний привід у нас. Перевірив косметичний стан, близький до ідеального, немає навіть таких якихось зауважень особливих. Металеві деталі не фарбовані, прибор нічого не знайшов, візуально нічого не видно. Під капотом у нас порядок, трошки почистили, але на предмет запотівання там чи потьоків масла взагалі нічого не знайшов. Ні знизу, ні по боках, ні зверху, все в порядку. Двигун не димить, працює добре, слідів там того, що бере масло, також немає. Було проведено тест-драйв, зауважень взагалі ніяких немає, дуже динамічно набирає, звуків, там, вібрацій, такого нічого немає. Автомобіль в ДТП не брав участі, безпека, все скло, все заводське на місці. Такий досить охайний автомобіль, в салоні пахне новим. У нас на спідометрі 145 тисяч кілометрів. Ось два ключа, сервісне обслуговування, там зараз покажу. Ось такий шкіряний салон, стан нового. Ні слідів там ніяких, ні просівших місць, нічого такого немає. Шкіряний руль з підігрівом, ось тут видно підігрів. У нас автоматична коробка з режимами різними управління, там є Eco, Normal, Sport, клімат-контроль працює гарно, підігрів сидінь і зеркал. Ось такий у нас мультируль з багатофункціональними різними функціями, там круїз-контроль, мультимедіа і так далі. Повний блок управління склом і зеркалами. Така велика у нас мультимедіа, така приборка, така стильна. В автомобілі запах ще такого нового автомобіля. Він зараз охайний, почищений, слідів таких немає ніяких. Так, заїжджали на яму, дивилися автомобіль знизу. Так, дивлюсь зараз на ямі Рав4, 21 рік. По задньому мосту на все сухо, ніяких потьоків масла немає, все рівно. Ну, ось десь трошки наїхали, лопнули просто. Ось тут теж по центральній частині видно, що чуть-чуть терло десь по землі. Потьоків масла по двигуну немає, перевіряв окремо. І зараз ось заліз знизу, то також нічого немає. Ось така панель.
Ось у нас сервісне обслуговування офіційне, на Тойоті все обслуговувалось. Останній раз було на 135 тисяч кілометрів. Ось у нас є вся історія. Ось так. Проведемо зараз комп'ютерну діагностику, подивимося, що там по помилкам, вичитаємо блоки всі, перевіримо пробіг, ну та інші параметри, які нас там цікавлять. Ось перевірив пробіг, співпадає з тим, що на спідометрі. Ну, ще раз підтвердився. Ще в одному місці звірив пробіг. Ну і в останньому блоці так само, все співпадає. Ось було оглянуто Тойота Рав4 на замовлення автопідбору. 2021 рік, 2,0 бензин, автомат, повний привід. 145 тисяч кілометрів пробіг. Один власник, офіційне обслуговування, офіційне авто. Вся сервісна історія вся є в сервісній книжці.